Слава України, ні слава, ні воля.
Куди зникла суперзірка 2000-х Анастасія Петрик та чому не підтримала Україну після повномасштабного вторгнення і де проживає сьогодні? Ютуб канал Rostyslove Production знає більше. Ставте вподобайки, підписуйтеся і включайте дзвінок.
Йшла до нього, як до березня весна.
Настя Петрик стала мегапопулярною ще в дитинстві. Її перемога на дитячому Євробаченні 2012 року принесла їй не тільки визнання, а й любов мільйонів слухачів. Її виступ із піснею «Небо» був емоційним та надзвичайно потужним, що забезпечило їй перемогу та вписало її ім'я в історію конкурсу.
Серцем чую наше світло, полум'яна хвиля.
Одним із найяскравіших моментів у кар'єрі Насті Петрик став дует із легендарною українською співачкою Ніною Матвієнко. Разом вони виконали пісню «Сіла птаха», що стала справжнім символом єдності поколінь в українській музиці.
Покохала, зачарована струною.
Настя Петрик насправді виступала з багатьма відомими українськими зірками. У 2013 році вона співала з Тіною Кароль на концерті до Дня Незалежності України, виконавши пісню «Україна – це ти». У 2015 році на телевізійному шоу «Голос країни» вона виконала пісню «Все буде добре» разом із Святославом Вакарчуком. А у 2014 році на фестивалі «Таврійські ігри» Настя виступила з Русланою Лижичко, де вони заспівали «Дикі танці».
Одно на всех сияние.
Ось до початку Великої війни Настя разом із сестрою Вікторією багато разів їздили на фестивалі і конкурси ще і в Росію. Вони хизувалися підтримкою співаків-путіністів, зокрема і Філіпом Кіркоровим, який відкрито підтримує агресію в РФ в Україні наразі.
Если хочешь идти, иди.
Если хочешь забыть, забудь.
Після 2014 року сестри Петрик кілька разів виступали в анексованому Росією Криму. Ба більше, Анастасія Петрик часто з'являлася на російському телебаченні, виступала у дуетах із російськими виконавцями. Дівчинка співала із Юлією Савічевою, Філіпом Кіркоровим і Владом Соколовським. А у 2017 році знімалася у програмі Андрія Малахова. Усі ці люди сьогодні підтримують політику країни-окупанта.
Недавно сняли клип на песню «Закрытые двери» и «Doors Closed».
Надеюсь, все будет также <laughs> продолжаться в таком же духе.
У 2023 році Анастасії Петрик виповнився 21 рік. До початку повномасштабної війни вона жила в Одесі, а після вторгнення Росії перебралася до США, штат Філадельфія. Також в Америці знаходиться її родина – мама і тато. У квітні 2022 року із сльозами на очах дівчина розповіла журналістам телеканалу CBS, що назавжди запам'ятає звуки вибухів, які пролунали о 5 ранку 24 лютого 2022 року.
Я спала.
Yeah, I'm sound asleep, and the first explosion in the city happened.
Что 5 часов утра.
I knew that, since that moment at 5 o'clock in the morning, that's the moment that's going to stay with me forever. And it's just really hard for me.
Після вторгнення вони з матір'ю виїхали до США, де на той момент вже знаходився батько сімейства. Він виїхав з України за кілька місяців до початку повномасштабної війни та хотів перевезти родину нібито заради кращого життя. Сама Настя про життя у США говорить так: «Тут мені легше, бо тут моя мама та тато. Музика – єдина річ, яка мене заспокоює». Відомо, що сьогодні Петрик продовжує займатися музикою, але нових пісень вже давно не випускала. А у своєму блозі вона зрідка показує фрагменти приватних виступів. У 2022 році вона розмістила відео свого виконання гімну України. «Це було дуже важко, але я така ж сильна, як мій народ», написала вона під відео.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
На цьому патріотизм і закінчився. Анастасія прямо про російську агресію в соцмережі не пише, але розмістила в шапці Інстаграм українські та американські прапори, а також сказала два міста – Одеса і Філадельфія. Зважаючи на все, за кордоном дівчина знаходиться разом із батьками. Вікторії, старшої сестри, на знімках немає. А на своїй сторінці одеситка ділиться знімками з хлопцем, відео із співами і не тільки.
I'm trying to hold my breath. Let it stay this way.
Ба більше, дівчина продовжує використовувати російські пісні в соцмережах після повномасштабного вторгнення Росії.
Танцы на стекла, танцы не для слабых, танцы без правил, ты так не смогла бы. Танцы на стекла,
Она бизнесвумен из Москвы.
На жаль, ми навіть не знайшли жодного допису українською мовою в інстаграмі Анастасії. Ба більше, жодної пісні на рідній мові, на якій так красиво колись співала маленька Настя, дівчинка із сонячної Одеси. Усе на мові окупанта. І це в той час, коли її рідну Одесу так жорстко обстрілює Російська Федерація. Що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, аби не пропустити нових випусків.